Моральний закон не забороняє ненавидити вбивці. Ну, Андрухович писав це про тих знелюднених покидьків, які вбивали мирних протестантів на Майдані. Тому все ж таки, ну, є злочинці, які заслуговують на покарання. Ну, дякувати Богу, в нашій країні немає смертної кари. Я проти смертної кари, тому що ми не можемо забирати в людини те, що ми не даємо людині. Але ми маємо право не бажати те, щоб такі злочинці, як Путін, жили серед нас. Та? Тому я, до речі, я не хотів би, щоб він помер. Я хотів би, щоб він був засуджений і до довічного, та? Без права на амністію навіть. Та? Тому що от в цьому справедливість, в тому, щоб ці покидьки спокутували власні гріхи і щоб в такий спосіб ми передавали сигнал наступним поколінням, що справедливість в цьому світі все ж таки існує, хоча, ну, це такі ілюзорні надії. Знову таки, суто емоційно і психологічно я розумію цих людей. Я не можу, ну, скажімо так, я не можу бажати смерті іншій людині, але я не можу співчувати росіянам. Тобто, ну, тому що це вороги. І в мене є така формула, що їх менше, то нам краще. Ну, тут просто прагматика працює, вони приходять нас вбивати, тому доводиться нашим солдатам, доводиться їх вбивати, і ми ж не можемо оплакувати кожну жертву от, російських. Хоча от теж згадую фразу мого друга, який ще в 14-15 роках воював, на мінусах був, і він вбив росіянина, а він християнин, і для нього це було такий дуже, дуже важкий момент в його житті, коли він усвідомив, що він в близькому бою вбив людину. Та? І потім він мені якось сказав: ти знаєш, я інколи за нього молюся, ну, за його душу. Чому? Тому що, ну, це ж за мертвого ворога можна молитися.